Так, друзі, всім привіт! Радий всіх бачити. То у нас залишилась вагонка, то ми як ремонт в санвузлі робили. Зашили там все деревом. Там колись коротке відео я викладав. Це дружина, молодець, сама всю вагонку зашліфувала. Сама нанесла перший слой, її, ну, проти, попротирала. Потім її прочухала, потім другий слой нанесла <laughs> лаку. Кому цікаво, покажемо, що ми з нею будемо робити. Там трошки маленька у нас прихожа. Хочемо її прикріпити. Ну, якщо цікаво. Ну, я думаю, що з часом ми будемо все показувати, що ми вдома робимо і як будемо наводити красоту, так сказати. <laughs> То поки що не все у нас зроблено, дуже багато чого треба робити. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи цікаво буде, якщо будемо все показувати, що ми робимо, що будуємо, як тут, так сказати, обживаємось. І не тільки господарство, а все підряд. Покажемо там, який ми лак використовували. Ну, це не так, це не реклама, це просто ми там те, що брали там для підлоги, нам сподобався виробник. І ото таке використовуємо. Отакі класні дощечки. Сосна. Це ми минулого року купили. Це оце сорок штук. І там у нас ще залишилось двадцять. І в принципі там ще такі кусочки позалишались. І повинно вистачити повністю, повністю на прихожу. У нас прихожа два на два, чотири квадрати. І санвузол два на два. Санвузол ми вже зробили. Ну там залишилось е, такі нюанси. Окантовку, так сказати, оце де стики були вагонки зробити. І, в принципі, ну, але все одно дуже багато чого треба робити. Повністю будинок треба ззовні наводити до ладу. Ну, це по фінансам просто. Зараз ніяк це <laughs> не виходить. Ну, коротше, будемо потрошку збільшувати господарство, виділяти на це кошти і, коротше, робити. Пішли далі. Так, треба білочки нарізати яблучок. То я і так трошечки нарізаю. Зверху присипаю комбікормом. І, в принципі, вона класно поїдає. Ні, ну, звісно, і мілки теж даємо. Трошки там гарбузиків з городу, ну, але дуже мало. У нас через засуху, через те, що не було дощів, немає врожаю взагалі. Кукурудза отака от манесенька виросла. Ну, все це в першу чергу через те, що на осінь ніколи було обробити. Ну, не те, що, та і ніколи не було щось часу взагалі. Е, воно ж то робота, то якось змін було, змін було багато. І на мотоблок я тоді ще не наладив фрезу. Я її тільки весною наладив.
І тепер просто треба на, ну, з, з осені, коротше, обробити всі поля, всі наші городи, так сказати, і планувати насіяти трави, щоб е, ранньою весною понасівати всього побільше. То я планую і люцерну посіяти. У мене там насіння, може, на пів гектара є. Дякую нашому другу, допоміг трошки з насінням. А це хочу купити е, експарцету ще, віки і овса. Для того, щоб з люцерною насіяти ще таких трав. А, і суданки. Ще хочу соток десять, якусь да, діляночку, дачку засіяти суданкою. Це виходить для того, щоб зеленою масою підгодовувати. І планую перегной. Е, мені ж треба кудись його вивозити, весь людям е, продати, так сказати. І кудись діти не вийде, його дуже багато перегною. Я хочу теж на дві дачки вивезти перегной. І, виходить, на одній дачці посадити оце ж суданку, на іншій будемо планувати щось, чи гарбузи, щось таке, кукурудзу е, насіяти. І заодно і перегной приберемо у себе е, від сараю, і, так сказати, вдобримо гарну землю, е, щоб все росло. І оце ж треба з осені обробити всі ділянки для того, щоб можливість була ранньою весною посіяти, посадити все, що нам треба. Тому що в цьому році ми аж у травні садили город, і це дуже пізно. Хто посадив дуже рано, в принципі, поганий врожай, але було більш-менш. І оце ж приходиться добувати яблука. Добувати яблука. Е- їздив там, траву дивився, ділянки. Дивлюсь, люди в ліс вивезли яблука, такі кучі. Ну і що, приходиться оце вибирати, ритись, так сказати, в тих яблуках. А хочеться ж дати щось корівкам смачне. І там оце привіз півтора мішка, і там ще мішка два. Коротше, ще будуть, ну, через декілька днів ще заберу там. Е, хто, може, місцевий дивиться, у кого є <laughs> яблука, дзвоніть, заберемо, <laughs> так сказати, яблука, в принципі, якийсь, хоч якийсь сочний корм треба дати, коротше кажучи. А тепер підемо до наших, до наших корів телят. О!
Наші коти. Оце кому потрібні коти? Ви гляньте, які два шикарні кота. Це просто. Дивіться. Оце Петро. <laughs> Петька назвали. Петро такий. І вже щось ловлять. Вони на старших наших котів дивляться. Там у нас два котика, рижий і ще один. Такий каплавухенький, вони такі величенькі вже. І вони такі охотяться, бігають. І ці ж прям дуже активно цікавляться охотою. Вони мишей додому приносять. І ці прям у них забирають. Ви бачите, які шикарні коти. Так що хто з Пісочина, хто тут місцевий біля нас, забирайте отаких от красенів. Ви подивіться, ну просто. Я б таких котів би забрав би з радістю. Але у нас їх <laughs> дуже багато, коротше. Да, Буська? Ух ти, Буська. Це наша Буська. Це наша Буська. Це від однієї кішки у нас. Ці всі котята, так сказати. І ця Буська, і все інше. Так. Патрон вже вже, вже, <laughs> вже щось хоче. Е, да, різав один гарбуз коровам, випросив, йому трошки нарізав. Е, давали коровам яблука, теж випросив, прийшлось йому трошки дати. <laughs> Коротше, цей патрон, ну, я ж кажу, у нього скажений апетит з'явився, як оце у нього сіль у вільному доступі. І це взагалі капець. Він їсть, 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 їсть. На, барбос? Ну, такий ти барбос. Дуже погано, що я йому не видалив роги. Буде рогатим. Ну нічого, що поробиш, уже пізно. На майбутнє треба купляти пасту. Так, цього ми міряли. Не цікавий ти поки що. Через місяць буде цікавий. <laughs> Подивимось, як воно. Ну, їсть комбікорм класно. І мені дуже сподобалось колотити комбікорм. Єдиний мінус, що мені це все <laughs> приходиться руками робити. Якщо отак от свиней небагато і господарство невеличке, то це нормально. А то треба готувати бетономішалку. Но мені до бетономішалки, щоб колотити в бетонозмішувачі, бетономішалки, так сказати, треба ваги напольні, тому що я важу в таких настільних вагах, а треба напольні, щоб е, по більшій рецептурі, так сказати, важити. <laughs> Щоб... Боїтесь бичка? Іди сюди. Димок. Кс-кс-кс. Іди сюди. Боїшся бичка? Звикай. Це теж друзі. Та ти мене поцарапаєш. <laughs> Втік. Так. Оскару два місяці. Якраз третє число сьогодні.
третє вересня. Цьому вже пішов п'ятий місяць. Цьому барбосу. А ми, а що корови? Що ви хочете? Уже сіна їм давали, скільки разів, що просто капець. Ну вони їдять. Вони лугове сіно переїдають. Я оце декілька днів назад два тюка скидав лугового. І вже нема. І тут в яслах мало переїли. В принципі. Ну я їм даю в переміжку. Я, виходить, його розложу їм в кормушку, в годівницю. І люцерною прикладу зверху. І вони їдять, воно перемішується. І вони, в принципі, непогано їдять. Ну, але все одно, і білка скинула молоко. Ну, мілка то зрозуміло, вона вже доїться дуже давно. Ну, але ж все одно. Ну, це ще вибило з колії те, що період такий був, що не було макухи зовсім. І період такий, що не було якось коштів, я не купляв вітамінну групу. Вітаміни закінчились у мене теж місяці на три. Нічого не давав. Тоді вони у мене стояли на одному зерні, можна сказати. І це теж трошки. Тоді була просто сочна трава, вони якось удой тримали. А потім оце як засуха пішла, я начебто е, за декілька тижнів і ввів уже в раціон, і макуху нам привезли, і все інше. Але удой уже повернути дуже-дуже важко. Навіть білка на двадцять, а то й навіть і менше скинула молоко. Десь на двадцять літрів, можна сказати. А було ж давала тридцять. Ну, коротше, дуже такі. І мілка дуже, вона ж тоді давала весною, оце на початок літа, вона давала десь літрів вісімнадцять, сімнадцять, потім так шістнадцять. А зараз літрів вісім, інколи до десяти так. І, ну, може дев'ять, може три банки на добу й дає. Ну, але дуже мало, дуже мало. Оце ж ми нетель будемо шукати на весну. По-любому. Хоч це й коштів треба. Готових корів не хочу. Там уже й знайомого нашого підключив, щоб він попитав, може, по яких господарствах такі не дуже космічні ціни на нетелів. Ну, в принципі, нам підійде і голштинська порода, хоч я і не дуже її хочу, але тут уже, знаєте, обирати зараз поки не вийде, нам просто треба об'єм молока. Нам треба об'єм молока, щоб дочекатись, щоб вирос наш Оскар, крити ним, від патрона теж отримувати від своїх корів теличок, їх вирощувати. І потім голштини голштинами, Але ж будемо доходити до джерсі. п'ятдесят на п'ятдесят, щоб у нас були. Ну і стараємось прийти до чистокровних. Це обов'язково. Ну, але це ж, я ж кажу, в першу чергу це по фінансах. Всі наші оці, що ми не, не, не так швидко розвиваємось, як нам хочеться. Це в першу чергу через те, що фінанси. На все треба фінанси. Давайте поміряємо нашого барбосика. Цікаво, яка його зараз вага в два місяці. Ану, підійди, я затягну. От він більш-менш стоїть нормально. Ну, коротше, сімдесят дев'ять кілограмів. сімдесят дев'ять. Ну, бачите, по малоплідним, оце ж нижня шкала, це малоплідні породи. По малоплідній породі в три місяці, оце сімдесят дев'ять вісімдесят кілограм. В принципі, нам два. Зараз, що я бачу, ну, я б не сказав, що Джерсі зараз якесь теля е- є малоплідним, так сказати, ну, малою породою. В принципі, <laughs> набирає доволі таки. Ну, понятно, що до Голштина йому далеко, але ж ви розумієте, що і голштини бувають е, отакий от напрямок, е, як наші корови, може там просто не... <laughs> Ти диви, і не боїться. А ну йди сюди. Чи ти теля злякаєшся? Не боїшся, да? Боїшся. Отакі ви боягузки. Отакі ви боягузки. Так, там мені хтось писав коментар. Метр п'ятдесят п'ять, а ну покажи. Метр п'ятдесят п'ять, яка вага, якщо дивитесь. сто п'ятдесят, оце нижнє це сантиметри. сто п'ятдесят п'ять. Це десь триста кілограмів. двісті дев'яносто — триста кілограмів. Якщо нормальна вгодованість, метр п'ятдесят п'ять, ну сто п'ятдесят п'ять сантиметрів обхват, то це триста кілограмів. Ну, коротше, я б не сказав би, що <laughs> це порода зараз виглядає малоплідною. Хоча, в принципі, це бичок чистокровний. Тому що у Андрія корови чистокровні, я їх знаю, я їх бачив і на відео, і взагалі. І бичок у нього, Джерсік, теж він Джерсей. Тому, в принципі, він відносно такий чистокровний бичок. <laughs> І корівки ж у нього, е, Андрій же давно у нього ці корови, і бик уже, йому, по-моєму, три роки. Е, він же вже ж знає, яке від нього е, потомство і яке воно потім дає молоко, навіть уже пройшло два роки, в принципі, е, ті телички, які були першими тоді, тоді ще давно, вони, в принципі, почали давати потомство, так сказати, і доїтись деякі. Тому, тому, тому. Ні, ну голштин є голштин. Все одно, якби малоплідні породи, типу джерсея, на відгодівлю, на м'ясо не дуже. Отакі класно, звісно. Дуже добре. Отакі, отаких мати бичків на відгодівлю. В принципі, супер. Тому я ж кажу, по малоплідності, просто по малоплідності тут пишеться, що в три місяці оце сімдесят дев'ять кілограм. Ну, нам два місяці. У нас в місяць було п'ятдесят п'ять. Е, зараз, е, грубо кажучи, вісімдесят, це двадцять п'ять кілограмів. Тому, в принципі, класно. А, ще що хотів сказати за сухе молоко. Ми брали Ава Здорова з тридцятого дня. Ну, у них у, у Ава, у виробника Ава, Ава Маркет, по-моєму, тільки воно одне. Одне єдине з тридцятого дня. Хто, кому, хто буде хотіти це сухе молоко використовувати, я вам зразу скажу, з місяця в чистому вигляді категорично воно не підходить. Ми скільки пробували його давати більше, ніж молока свого, то були такі дуже рідкі випорожнення, і я прям е, Ані кажу, давай більше нашого молока. І, в принципі, ми так і поїли. Ну, ми йому два літри сухого і десь півтора літри нашого. Десь от, отак от ми зараз його і годуємо. Це зараз, це мається на увазі зараз, три з половиною літри, сім літрів на добу. І він уже класно їсть комбікор, дуже класно їсть сіно. Він ото е, в кутку реально сам виїв, я звідти й не брав. Він виїв дуже багато сіна так, гарний навильник за цей весь час. Він з'їв і прям жує стоїть. В принципі, нормально. І зараз у нього такий навоз уже дуже такий хороший. Ну, я ж кажу, е, сухе молоко ми тепер бичкам на відгодівлю будемо це брати з місяця сто відсотків. Але п'ятдесят на п'ятдесят з нашим. В принципі, це дуже вигідно. Навіть п'ятдесят на п'ятдесят, отак от ще два місяці попоїти теля, це просто колосальна вигода. Навіть старатись можна е, десь два літри свого і два літри того, і навіть отак от півтора літри свого банку у день на теля, а два літри сухого. І це я вам скажу, банку на теля витрачати у день з місяця і до трьох. Ну це класна економія, реально класна. В принципі, гарно просто перевчити на сухе, ну, на комбікорм. От подивіться, там десь коротке відео я викладав. Я отак пів відерця сьогодні насипав. Реально отак багатенько я насипав йому. Ох ти бадаєшся. І він реально з'їв уже багатенько. Ну, а як відлучати теж теля? Теж трошки скажу вам так. Е- От на фермах відлучається, те, що от я чув реально, коли переставати давати, ну просто знімати з молока, з випойки. Теля десь два кілограми комбікорму має з'їдати, отакого насиченого, класного. І хто там каже, що що йому робити в обід на дворазовій випойки, що йому їсти, що йому пити. Взагалі з цим проблем нема. Я ж кажу, сіно, вода, комбікорм у теляти постійно. Йому повністю вистачає дворазової випийки. Ну от подивіться, вісім літрів на добу він пив е, два місяці. Потім з сироваткою я домішував йому, а молока збавляв. І до трьох і вже з двох місяців він мало отримував молока. Сироватка, сиров... ну понятно, що місяців отак до чотирьох, періодично у нього в раціоні до трьох часто була сироватка, потім дуже, дуже рідко, так з півмісяця. Понятно, що з чотирьох місяців взагалі він нічого не отримує. Їсть тільки сіно, воду і комбікорм. І комбікорму два кілограми він так і отримує. Більше я навіть і не буду йому давати. Не знаю, може ближче до року, може місяців з восьми я йому додам до трьох кілограмів. Ну і то я не знаю. Якщо він і далі буде так гарно набирати, їсти сіно, то, ну хоча, знаєте, в нашому випадку, коли сіно купити важко, в принципі, бичку можна і три кілограми дати, тому що зерно і комбікорм купити і зробити вигідніше, ніж купити якісне сіно. Тому, в принципі, це класно, коли у теляти, у бичків розвинутий шлунок, і сіна, наприклад, треба мало, а комбікорму давати там і три-чотири кілограми привчити телят до такого об'єму. І тоді вони рости будуть гарно, сіна будуть небагато їсти. І по вигоді це, я вам скажу, буде шикарна вигода. Тому що свого комбікорму дуже насиченого старту, я повторюсь, ціна у мене десять гривень виходить, коштує такий комбікорм. Тому Я ж кажу, друзі, отак от, трошки за обмір, яка вага джерсійця. Розказав за як ми його годуємо, за дворазову випойку, дворазове доїння, то я вже казав не раз. Це шикарно просто, це дуже класно. І все супер. І випойка дворазова теж дуже класно. Продовжуємо так і далі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, всіх раді бачити на каналі. Не забувайте ставити лайк, вам це не важко. Написати хоч якийсь коментар. Для вас це зовсім нічого не ва-, не коштує. А для нас це, знаєте, маленька рекомендація нашого каналу і ман-, маленька копійка на переглядах, яка йде в наш розвиток. Тому що ми будемо розвиватись завдяки вам в першу чергу, що ви просто дивитесь нас, підтримуєте, пишете коментарі, ставите лайки. Дуже всіх раді бачити. Всім миру!